Доброго ранку. Мене звуть Надія. Сьогодні погода в місті Суми теж хмарно, вітер. І йду відкривати своїх кур, які ночували в зимньому курятнику вже. Закриваю я так мішком їх і зараз подивимося, як вони виходять. Пушинка вийшла, пані бролерша ось. Чи вийдуть усі, чи ні. Так як вчора ті, що там ночували, ну, зимували кури, ті зайшли. А хто ні, тих, як кажуть, ловили і заганяли туди, коротше, закидали. Виходять, виходять. Хто як. Ну, злітай. Вийдуть, я думаю. Вдруг ні, зайду, вигоню. Як попідсаджую, там теж драбинка в курятнику. Захочуть їсти, вийдуть. Кроликам вже їсти дала, щоб вони під ногами не мішалися. Так що так. Їсти ще нічого їм не наготовила, трошки вчорашнього осталося. Угу. Зараз піду їм готувати їсти. Все, курям їсти дала. Три куриці не вийшли. Нічого, захочуть їсти, вийдуть. Не буду виганяти їх, хай учаться ходить. І так, іду збирати яйця. Після вчорашнього стресу може і не будь їх. У мішку немає. Тим більше холодно стало. Тут одне. Огляну в столові. Тут я убрала гніздо. Кш-кш-кш-кш-кш. Тут ось двоє. І все, сьогодні троє. Їжте, не обляпайтесь, да, курочки? Отак ви заробили на їжу. Тільки за три яйця. А їсти просите? Іди. Кш.
Так що так. Сьогодні кури обнагліли, три яйця тільки. Друзі, ось у мене лимон. Я його посадила сама із насіння з лимона. Посадила в землю, покупала в магазині для цитрусових. І ось він такий в мене виріс уже. Основна гілка ось іде, вона сохне і не росте. Це бокова. Є ще бокова, он суха, не знаю, що з нею робити. Відрізати, не відрізати. Що мені, де його ставить на зиму, в теплому, прохладному, на сонці, в тіні. Може, у кого росте, підскажіть, будь ласка. Вон навіть листочок один упав. Він такий, як сухий. Листя також такі, як сухі. Може, вони такі повинні бути. А я вже за нього хвилююся. Ось такий лимончик. Хто його знає, може поставити, да вгору палку підняти, хтось гілку. Не знаю. У кого є, як ви їх вирощуєте, підскажіть, будь ласка, що мені з ним робити? Буду всім вдячна. І так, всім пока-пока.